Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» і про вплив Росії на українську церкву поговоримо із директором департаменту у справах релігій і національностей Міністерства культури України Андрієм Юрашем. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Президент України Петро Порошенко заявив про те, що двадцять відсотків російської пропаганди стосується саме релігії. От на вашу думку, наскільки релігійна пропаганда несе загрозу для України?
Ну, річ в тому, що конфлікт, який зараз війна реально, яка відбувається на сході України, вона справді має в тому числі і релігійний вимір. Е, не з подачі України. Власне, ворог, агресор завжди намагався надати тому збройному протистоянню, в тому числі і релігійне забарвлення. На початках взагалі там була дуже активна дія так звана православна армія, це однозначно терористична організація, яка так само додавала свій колорит і свої інтонації у те, що там відбувалося на сході України. Звучали різноманітні заяви про те, що нібито українські збройні сили прицільно знищують певні структури релігійні в цьому регіоні України, бомбардуючи, наприклад, патріарх Московський всієї Русі Кирил говорив про те, що там вбито трьох священнослужителів, десятьох поранено, сімдесят сім храмів зруйновано повністю або частково. І звісно, що це все є перебільшення, звісно, що є вбиті з усіх сторін, але в даному випадку з боку Росії зроблена спроба в, е, акцентувати лише на одному аспекті релігійному того, що відбувається на сході України, бо насправді ми бачимо, що агресор, реалізуючи свою політику в цьому регіоні, проводить політику, власне, він релігійної винятковості, створюючи преференції для однієї церкви і забороняючи майже до кінця діяльність взагалі цілих структур. Товариство Свідків Єгови, діяльність дуже багатьох протестантських об'єднань.
Це мова саме йде про е, територію Д Н Р, Л Н Р, які під контролем залишаються терористів.
Я... Та, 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 очевидно. Бо ті території, які контролюють, і, і, ну, тут, тут трошки, ну, треба зробити різницю про ситуацію в Криму і в Д Н Р і Л Н Р, бо територія Криму – це є територія, яка повністю контрольована і яка, згідно вже російського законодавства, включена до складу Російської Федерації.
І в Криму. Ми забули і про Крим.
Ми визнаємо, очевидно, що це є окупована територія. Російське законодавство визнає це вже частиною е, своєї території, де, де діють уже російські закони.
Своєї території.
І, відповідно, там іде, ну, м'якший сценарій ставлення до релігійних організацій, є примус їх перереєстрації за російськими законами. Спочатку був визначений термін до першого березня, тепер він продовжений до кінця цього року, але в будь-якому випадку усі, всі абсолютно релігійні організації, вони не зустрічають такого, ну, абсолютно очевидного, я би сказав, терористичного до себе ставлення, як в Ел Ен Ер і Де Ен Ер, але натомість вони повністю повинні перебудувати свою діяльність і юридичну базу своєї, свого функціонування за російськими законами. А коли ми говоримо про Ел Ен Ер і Де Ен Ер, то тут взагалі закони навіть російські, які набагато жорсткіші, ніж в Україні, не такі ліберальні, які дуже регламентуючі, то вони там взагалі не діють на території Ел Ен Ер і Де Ен Ер. Там фактично йде система влаштування стосунків між релігійними громадами і самопроголошеними державами, їхніми керівниками.
Ну і, звісно, на користь Московського патріархату, наскільки я розумію.
Ну, я би, по-перше, сказав, що там за сценарієм взагалі піратських якихось схем, коли кому хочу, тому й дозволяю, як хочу. В конституціях так званих, так званих Де Ен Ер, там взагалі прописується про особливу роль саме Російської православної церкви. Ну і очевидно, що їй створені всі абсолютні умови. І от те, що я вже починав говорити, натомість діяльність багатьох інших структур повністю заборонена. Наприклад, Українська православна церква Київського патріархату, протестантські спільноти, харизматичні церкви, Товариство свідків Єгови, Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, мормони, Греко-католицька церква, Римо-католицькі громади, окремі мусульманські спільноти, вони просто заборонені. Вони поставлені поза межі правового поля. Власне, цей механізм і те, що така ситуація там буде, ні для кого із представників релігійних цих названих організацій не було сюрпризом, і вони прекрасно розуміли, що чи це буде входження в склад в правове поле Російської Федерації, чи це буде оця піратська республіка терористична, яка там зараз існує, умови для вільного розвитку релігійних організацій там не будуть забезпечені.
Угу.
Лише українські закони, і оце ми бачимо на територіях, які цих же ж двох областей, які підконтрольні Україні, лише українські закони, наш проєвропейський або відверто європейський підхід до влаштування цих стосунків, він є єдиним гарантом того, що все буде влаштовано за ліберальними, адекватними схемами стосунків між державою і церквою. І тому багато з цих організацій так відверто підтримували українську армію, яка намагалася відстоювати і зараз відстоює територіальну цілісність української держави.
Угу.
І тому, власне, так багато і постраждали. Пам'ятаю, минулого року був взагалі жахливий випадок, коли терористи вивезли з однієї із церков кількох священнослужителів, їх повністю було знищено за містом. Ну, це факт, який набув світового розголосу і позбавив будь-якої легітимності релігійну політику цих самопроголошених держав.
На вашу думку, власне, така ситуація, як вона сьогодні позначається на а, кількості віруючих, загалом на а, віроуподобаннях православних?
Ну, якраз, бачите, дуже...
От чи міняються позиції ті люди, які ходили до Московського патріархату, тепер е, йдуть до Київського патріархату?
Дуже гарне запитання, бо якраз перед Пасхою були опубліковані дані двох соціологічних служб. З одного боку, це Фонд демократичні ініціативи провів дуже репрезентативне дослідження, з іншого боку, фонд «Соціс» і фонд імені Разумкова зробили паралельні дослідження, і вони майже до деталей зійшлися у визначенні релігійних преференцій населення України. І от що ми побачили? Що е, за одними даними сорок чотири відсотки, за іншими тридцять дев'ять відсотків, ну, це не, це, це, це не є велика...
Невелика різниця, похибка незначна, так?
Е, е, населення України визнає себе прихильниками Української православної церкви Київського патріархату. Натомість, за одними даними дев'ятнадцять, а за іншими двадцять один відсоток е, пов'язують себе, ідентифікують себе з Українською православною церквою, тобто церквою, яка перебуває в канонічному єднанні із Московським патріархатом. Отже, різниця фактично, ну, на око навіть видно, в два рази е, населення, яке є свідомо, обирає саме такий український вектор. Звісно, що військові дії на Донбасі, окупація Криму, е, спочатку обережна, а потім відверто про сепаратистська позиція чільників Московського патріархату у Москві. Тепер знову вони, бачачи про безперспективність і загрози для Української православної церкви в цьому контексті, якщо і далі провадити таку політику в Україні, вони знову переходять до більш м'яких сценаріїв, але в будь-якому випадку е, суспільство українське, і це цифри демонструють дуже яскраво, показують, що громади переорієнтовуються і е, тут діють фактори на всіх рівнях. Є і світоглядний, ментальний, дуже важливий, як на мене. Коли відбувається війна, коли є відповідно агресія, коли є, то зрозуміло, що суспільство реагує на всіх, хто прямо чи не прямо підтримує ці загарбницькі. І ми знаємо, що, наприклад, минулого року було кілька заяв окремих діячів радикальних. Очевидно, що вони не складають переважної більшості в Українській православній церкві, що вони не є суттю цієї церкви, але Дуже показових, наприклад, єпископа Лонгіна Жара з Буковини, в якому він е, ну, в найжорсткіших епітетах е, визначав українську владу, в якій він закликав віруючих не, всту-, не йти до лав української армії, в яких він проклинав Європу і, і американських нібито зверхників України. Зрозуміло, що такі заяви також не сприяють. Ну, я думаю, що церква правильно зреагувала, і ми останніх е, півроку, може трохи менше, не чули таких радикальних заяв. Я вважаю, що це дуже позитивно. Мені здається, що і позиція Української православної церкви стає більш відповідальною в цій ситуації. І е, це те, що і президент сказав на зустрічі з членами Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, що та концепція, яку обрала Українська православна церква, молитися за мир, вона ну, не до кінця є достатньою. Треба не лише молитися, треба й діяти. Суспільство і батьківщина в нас одна, і всі повинні докласти максимальних зусиль, щоб зберегти цю найбільшу цінність.
Пане Андрію, от згідно українського вектору і згідно тих соціологічних опитувань, досліджень, які ви назвали, да, що такий уже значний відсоток підтримує все-таки Київський патріархат, які ваші прогнози стосовно Московського патріархату, стосовно віруючих?
Ну, розумієте, ситуація в Українській православній церкві, ну, не є однозначною. Там є дуже різні нуртують всередині процеси. Є дуже потужна група і духовенства, і особливо віруючих, які прекрасно розуміють українські реалії. Особливо це стосується молодшого покоління, і ієрархів, і священнослужителів, і віруючих. Вони виховані вже більше двадцяти років в умовах української незалежності. Для них українська держава є винятковою цінністю. А держава – це весь комплекс інших атрибутів, в тому числі і духовна традиція, базована на цих засадах. І вони готові абсолютно реально і рухатися назустріч загальним українським процесам, порозуміння, об'єднання, визнання і утвердження на своєму рівні засад помісності, як, як це хоче бачити українське суспільство. З іншого боку, є, звичайно, і ті групи, які це, з одного боку, ніби й старше покоління, але це є регіонально, де є різні вікові категорії представлені. Це в першу чергу стосується Сходу, в першу чергу Донбасу, частково півдня України, де є, ну, відверто такі про російські позиції. Ми розуміємо, що це є досить значна е, е, частина віруючих Української православної церкви, це є мільйони віруючих, е, ну і ті, власне, відсотки, там дев'ятнадцять чи двадцять один, в середньому двадцять, в масштабах України це значний відсоток, е, які є абсолютно переконаними, що їхня духовна е, е, батьківщина, фігурально кажучи, це є Московський патріархат, ми це розуміємо.
І якщо говорити в контексті оцих розбіжностей, то, напевно, можна десь прогнозувати в близькому чи подальшому майбутньому, що буде відбуватися самовизначення цієї кожної з цих груп. Я думаю, що проукраїнські настроєні віруючі і духовенство буде шукати єдності з тими представниками інших православних церков, які поділяють спільні ідеологічні, культуральні, навіть цивілізаційні цінності.
Ось.
Україна, помісна церква, незалежність, політична незалежність церковна. Ну, а та група, яка не, не бачить свого духовного розвитку без єдності з Московським патріархатом, вона буде й далі існувати в канонічному зв'язку, і українська держава гарантує всім право такого вільного вибору.
От стосовно єдності, Філарет, патріарх Філарет закликав об'єднатися Українській православній церкві. А, власне, це має об'єднатися Київський патріархат з автокефальною і з московським. Як має це відбутися?
Ну, це складне питання, тут можна на всіх рівнях про нього говорити.
Наскільки це реально, що таке об'єднання відбудеться найближчим часом?
Звісно, ідея об'єднання є безальтернативною. Вона домінує, вона визначає суспільство. Я би знов послався в цьому контексті на дані того ж соціологічного опитування. Чисельність тих, хто від загаль... всеукраїнського загального населення України, хто хоче бачити в Україні об'єднану помісну церкву, становить двадцять вісім відсотків. Тих, хто категорично проти, чотирнадцять відсотків. Ну, інші або байдуже, або не визначились. Тобто, фактично, знову ж таки, маємо рівно в два рази більше чисельність тих, хто вітає цей процес. І це, знову ж таки, показово. Це, це якраз підтвердження на новому рівні зовсім з іншої проблематики загальну динаміку і загальну розвитку ситуації у нашій державі. В цьому контексті е, е, можемо говорити і про те, що зараз починають і безпосередньо відбуватися об'єднавчі процеси, про які ви е, запитували. Але, по-перше, вони не можуть відбутися блискавично. Ну, бо це процес динамічний, тут треба пошук концептів об'єднання, моделей. По-друге, він не може бути всезагальним, на мій погляд. По-третє, він має бути поетапним. І от перший етап, мабуть, зараз ми є свідками, коли знаходять порозуміння між собою Українська православна церква Київського патріархату, чільника, якого заяву ви щойно процитували, патріарха Філарета, і Української автокефальної православної церкви.
Угу.
Остання зараз знаходиться, ну, в дуже важливому періоді існування. Це най, найменш чисельна з трьох впливових православних юрисдикцій, які існують в Україні. Нещодавно вона втратила свого предстоятеля митрополита Мефодія. Зараз вона готується до помісного собору, на якому буде обраний новий предстоятель. І звісно, що це період, коли і віруючі, і духовенство церкви починають роздумувати, яким шляхом рухатися, яку політику обирати. І, ну, на мій погляд, це є і безальтернативно, і абсолютно обґрунтовано, що Українська автокефальна православна церква починає шукати єдності із Київським патріархатом, з яким їх не розділяє жодних ідеологічних е, питань. Це є засади тієї ж помісності, про яку ми згадували. Завжди між У А П Ц і У П Ц К П існували непорозуміння лише на рівні якихось суб'єктивних факторів, в першу чергу особистісних непорозумінь між чільниками цих церков. Ну, я думаю, що зараз прекрасний момент забути про ці якісь попередні е, моменти і прийти до е, розуміння необхідності і потреби знаходження єдності. І це може бути перший етап. Потім, якщо це буде зреалізовано, знову ж таки, я, ну, мабуть, себе сумнівався, що цей план може бути зреалізований універсально, коли всі структури, усі обох церков зіллються в одну структуру. Було б добре, якби більшість структур, наприклад, Української автокефальної православної церкви, приєдналися до цієї майбутнього об'єднання із Київським патріархатом, а потім вже можна говорити про наступні етапи і розвиток цього процесу. Пошук діалогу із Вселенським патріархом Варфоломієм, який може за певних обставин визнати майбутню церкву. Потім діалог з ієрархами Української православної церкви, які можуть підтримати, і хочуть, і бачать себе ці. Тобто це є, так би мовити, завдання на кілька етапів наперед.
На кінцевому етапі ми можемо побачити об'єднання Київського патріархату Автокефальної церкви з Московським патріархатом?
Ну, теоретично все можливо, але чи це буде практично? Ми ж, е, як державна структура, в цьому можемо тільки спостерігати і десь надавати якусь ідеологічну допомогу, консультативну. Це справа самих церков розвивати ці діалогічні ініціативи. Ми їх зрозуміло, що ми не можемо їх не підтримувати, не сприяти їм, це, це самозрозуміло. Але який буде результат, буде залежати від, на мій погляд, від бажання самого духовенства дійсно бачити кінцевий продукт. Бо об'єднавчі ініціативи, вони ж не з'являються зараз вперше. Вони існували і в дев'яностих роках, вони виникали на початку двотисячних. Це є речі, які багато разів були обговорені, і, на мій погляд, що завжди було перешкодою, це непорозуміння на рівні певних ієрархів. Не було десь стовідсоткового знаходження між ними діалогу.
Ну, можливо, зараз критичний момент у державі, є війна, є окупація, є необхідність.
Можливо, це і є та найкраща умова для того, щоб реалізовано було цю ідею об'єднання.
Так, так, так. І от в цих умовах критичних треба забувати про особисті якісь упередження, про особисті непорозуміння, бо цінності єдності як такої, національної, цінності єдності церковної мають бути набагато вищими, ніж амбіції чи якісь певні побажання або ультимативні вимоги будь-кого з учасників діалогу.
Ви говорите про те, що е, якщо це і відбудеться об'єднання церков, єдина українська православна помісна церква, то Вселенський патріарх Варфоломей має визнати ще. Е, як довго може це тривати цей процес і чи може на нього впливати та ж сама Росія?
Ну, звісно, що може впливати, і вона впливає. Я думаю, що тут немає жодних секретів, і пам'ятаємо візит патріарха Варфоломея дві тисячі восьмого року до України, і всім здавалося в той час, що визнання, ну, завтра має відбутися, але тоді сталося порозуміння, я би сказав, на спекулятивному рівні між, Україн... між Московським патріархатом і патріархом Вселенським Варфоломієм. Було досягнуто тих домовленостей, які Москва блокувала давно для патріарха Варфоломія. Я маю на увазі скликання спочатку Всеправославної наради, а потім Всеправославного собору так званого. І за те, що Москва підтримала ці ініціативи Вселенського, він на певний час перестав, ну, висловлювати будь-які ідеї, пропозиції щодо безпосереднього ангажування до української ситуації. Це, так би мовити, був предмет, ну, я не побоюсь цього слова, можливо, якихось певної угоди між цими двома патріархатами. Але, знову ж таки, ситуація зараз міняється. Тому, відповідаючи от на, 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 на ваше запитання, звісно, Москва впливала, впливає і буде впливати з усіх можливих е, важелів і речей. З іншого боку, питання тут таким чином, тобто це фактор, який ми не усунемо, це зовнішній стосовно нас фактор, на який ми впливати не можемо і який є дуже е, важливою константою. Не, не бажання Московського патріархату втручатися, е, ту, е, сприяти визнанню української церкви. Mm-hmm. Тому насправді головний акцент у цьому процесі переноситься у внутрішню українську площину. Для Вселенського патріарха винятково важливо, щоб українські церкви, українські віруючі продемонстрували всередині єдність. Бо він неодноразово казав, кого ж визнавати, коли навіть в таборі прихильників помісної автокефальної церкви є як мінімум дві структури на даний час. Київський патріархат більш потужна, більш впливова, з потужними впливами, але не, не єдина структура, є ще й автокефальна церква. Є ще Українська православна церква, яка також вважає себе самоуправною, ну, перебуває в духовному єднанні з Московським патріархатом, тому його Можливо, формальна вимога, але яку ми повинні б усунути, це знаходження єдності всередині між православними в нашої держави. Так що ми повинні до цього прагнути, і коли буде хоч частково зреалізована ця єдність, тоді ми можемо виходити на декларування і звертання до патріарха Варфоломія з вимогою, проханням благословити і визнати майбутнє об'єднання.
Дякую. Андрій Юраш, директор департаменту у справах релігії і національностей Міністерства культури України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.